Це скотчКаст, а це пилка для його зняття, або правильно реноватор. А знаєте, як працює пилка? Я, Йосипенко Роман Іванович, лікар-ортопед-травматолог дитячий та дитячий хірург. Давайте розберемось. Це не болгарка. Пилка працює за принципом вібрації. Лезо рухається дуже швидко. Воно ріже тільки полімерний гіпс, а шкіра залишається цілою. І зараз я вам то покажу. Покажу спершу на собі, а потім на гіпсі. Легко, швидко та без шкоди шкірі. Хотів би сказати, що шум мінімальний, але це залежить від фірми реноватора. Діти не бояться, все дуже прикольно. Повна безпека, без травм та болю. Тепер ви знаєте, що зняття полімерного гіпса спокійний для дитини та для вас і є повноцінно безпечним. Підписуйтесь, тут я розказую про складне просто. А як ви думаєте, що це за інструмент та для чого він застосовується? Відповіді в коментарях.